Передріздвяні роздуми, день 10. Спаситель у видіння пророка Єзекиїла. Пророк Єзекиїл жив у період перед і під час Вавилонської неволі. В 586 році перед Різдвом Христовим Вавилонський цар Навуходоносор здобув Ізраїльське царство, зруйнував Єрусалим і забрав у неволю всіх ізраїльтян. Через пророка Єзекиїла Бог перестерігав ізраїльський народ, що він зійшов зі злої дороги, погрожуючи, якщо цей народ не навернеться, тоді Бог його покарає ізраїльтяни. А головно їхні провідники не покидали дороги зла, тому Бог їх покарав та принизив. Однак ця кара не буде довічною, сам Бог обновить свій народ і дасть йому царя з роду Давида, що буде пастирем, який збере усі народи одне стадо, тим пастирем буде Месія, а одне стадо Христова Церква. Кедр на Сіоні. Так говорить Господь Бог: я візьму верховіття високого кедра з високих паростків його, я зірву найніжніший і посаджу його на горі високій та величній Сіоні. Я посаджу його на горі ізраїльській високій, він пустить віття і плід уродить, і стане пишним кедром, і житиме під ним усяке птаство, усе пернате в тіні його галузя буде жити. Всі польові дерева взнають, що я Господь, що принижує дерево високе, що я підвищую дерево низьке, що я висушую дерево зелене, а дерево сухе сподію квітуче. Я Господь, сказав так і так учинив. Значення цього пророцтва таке: сам Бог відбудує Ізраїльське царство, він візьме з верховіття високого кедра, тобто з роду Давида, якому обіцяв, що з його роду вийде Месія. Бог візьме найніжніший паросток, тобто Месію, і посадить на високій Ізраїльській горі, на Сіоні. З цього ніжного паростка виросте пишний кедр, в тінях галузях якого житиме всяке птаство. Отже, в Христовому царстві зберуться всі народи світу. Вже пророк Ісая, звіщаючи прихід Месії, говорив, що із пня Ісея вийде паросток і вітка виросте з його коріння. А Христос порівнюватиме царство своє з гірчичним деревом, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік та й посіяв на своїм полі, воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільше з усієї його родини, і навіть стає деревом, так, що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Отож, Царство Христове побудоване на високій горі, воно таке, що усі люди могли його бачити та до нього війти.
Руїна і відбудова Єрусалиму. Ось як говорить Господь Бог. Тому що ви пригадуєте вашу несправедливість, виявляючи переступи ваші і показуючи всіма вашими вчинками гріхи ваші, тому що ви нагадуєте про себе, ви будете схоплені, ти ж безчесний, тому що ви беззаконний князю Ізраїля, на якого прийшов день разом з кінцем твоєї безбожності, та говорить Господь Бог, здійми корону, скинь вінець, це вже минулось. Те, що було внизу, піде вгору, а те, що було вгорі, піде вниз. Руїну, руїну, руїну зроблю з нього, і його не буде, поки не прийде той, хто має на нього право і кому я віддам його. Бог погрожує мешканцям Єрусалиму, зокрема його князеві, що за їхні грішні вчинки тяжко їх покарає, зруйнує Єрусалим. Народ поведе в неволю, а князеві спаде з голови його царська відзнака, корона і вінець. Цар Вавилону Навуходоносор уже в дорозі і знаходиться на роздоріжжі на Єрусалим чи на Рабат Амоніцький. Навуходоносор іде з мечем нагостреним і вичищеним, як блискавиця. Він, не знаючи, куди йти, кидає жереб, який вказує, що має піти найкоротшою дорогою, тобто на Єрусалим. Сам Бог допустив так, щоб покарати ізраїльтян та їхнього князя за їхні гріхи. Ця кара триватиме доти, поки не прийде той, хто має на нього право і кому я віддам його. Це Месія. Він, як Син Божий, має право царювати над цілим Ізраїлем, тобто над усіма народами. Так уже звіщав патріарх Яків своїм синам, кажучи: «Берло від Юди не відійде, ні жезл із поміж стіп у нього, поки не прийде той, якому він належить, йому будуть коритися народи». Месія, як цар, має право на царювання, бо він справедливий і праведний. Тому псалмоспівець молився, кажучи: «Боже, твій розсуд дай цареві синові царя твою справедливість. Хай судить твій народ по праву, бідних твоїх по правді. Хай гори принесуть народові мир і горби справедливість. Нехай розсудить бідних з народу, спасе дітей убогих, гнобителя ж розтопче. З його днів квітнутиме справедливість, а мир глибокий, аж доки місяця. Він правитиме від моря аж до моря, від ріки Єфрату аж до кінців землі. Ісусе, Сину Божий, Царю народів, перепрошуємо за свої невірності і гріхи народу, дай ласку покаяння для всіх нас, щоб ми могли прийняти Тебе і бути послушними Тобі, Володарю Всесвіту. Амінь.